Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії вітає вас. Сьогодні у нас є цікавий варіант для вас, і зараз більш детально його подивимось. А тепер поїхали у власну квартиру. І так, розкажу трішки про квартиру, поки ви дивитесь на вид з балкону. Ну, по-перше, квартира сто двадцять два метри квадратних, неподалік від центра, і всього за вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот євро. Ну, а тепер більш детально. Величезна квартира, чотири спальні кімнати, дві ванні кімнати, багато простору, балкон, будинок з під'їздом. Ото супер новина, так? Будинок з під'їздом. Точніше так, в під'їзді є ліфт і будинок з ліфтом. Ось новий прикол вам, будинок з під'їздом. А, поїхали далі. А, квартира знаходиться на четвертому іспанському поверсі, наш п'ятий. Ну, як я кажу, оскільки будинок з під'їздом, то це не страшно. Вітальню подивились. А, щодо ремонту, в принципі, охайний, чистенький, як на мене, нічого робити не потрібно. Можливо, викинути щось зайве. Ідемо далі. Коридор. А, ось так виглядає наш коридор. А, що хочу додати. Гарне місце розташування, велика квадратура, окремі дві ванні кімнати. Причому тут, ви бачите, стоїть шафа на душовій, тобто вона не використовується, але вона є. Відповідно, це набагато спрощує використання квартири великої кількості людей. Ось одна кімната має ось такий вигляд. Напевно, це спальня, але оскільки вона не досить велика, поставили таку кімнату, як міні-залу зробили. Але, знову ж таки, сюди е, влізе е, велика, велике ліжко, тому жодних проблем нема. Ідемо далі. Тут у нас е, наступна ванна кімната має ось такий вигляд, вона вже набагато більша. Тут стоїть вже повноцінна ванна, ви бачите. Лише трішки додати освітлення сюди. Якщо ми кажемо про варіант здачі в оренду, супер варіант, тому що, по-перше, особливо робити нічого не потрібно. Більшість всього, що потрібно, є. Відповідно, ремонт в нормальному стані. І найголовніше це те, що тут дві повноцінні ванні кімнати. Якщо здавати, наприклад, двом сім'ям або кільком окремим людям, без проблем. Якщо жити для себе, теж класний варіант, тому що, знову ж таки, місце розташування до Прадо Пласа, Пласа Прадо дві хвилини пішки, і, зрештою, центр міста теж поряд. Ось ще одна спальня кімната. Вона трішки більша, як на мене. Ось стільки тут місця. В принципі, що нам потрібно? Поставити ліжко і спати. Для цього місце є. Ідемо далі. Ще одна кімната знаходиться поряд. Тут є вбудована шафа.
Ось такий простір. Теоретично, ось ці дві спальні можна поєднати в одну, ну, якщо вам це буде потрібно. І тоді, відповідно, вона вже буде набагато більшою. І, власне, найбільша спальня, ви бачите, ось така. Скільки тут місця. Стелі, до речі, досить високі. Ви бачите, тут краще світло зараз падає. Е, відповідно, все чистенько, охайно, як на мене, мені здається, що тут фарбували е, стіни і стелі нещодавно. Ось такий вид з вікна спальні. Тому що хочу сказати, друзі, класний варіант неподалік від центру міста. сто двадцять два квадратних метри, і це все лише за вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот євро. Тому не зволікайте, чекаємо ваших дзвінків. Ось під'їзд нашого будинку. Ліфт побачили, сходи. І зараз подивимося, що у нас на вулиці. А на вулиці у нас ось так. І, власне, будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.